Дорогі у Христі! Сьогодні церква урочисто відзначає праздник Господнього Вознесіння. Це свято завжди припадає у четвер сорокового дня після Христового Воскресіння. Воно є одним з великих господських празників. Це свято звеличує подію Христового Вознесіння на небо та підкреслює її значення для Христа і для нас. Джерела трьох перших сторіч нічого не говорять про цей праздник. Знавці обряду вважають, що в перших трьох віках цей праздник святкували разом з праздником зіслання Святого Духа. В четвертому столітті праздник Господнього Вознесіння стає загально знаним. Історик Сократ називає його всенароднім праздником, а цариця Олена поставила храм у честь цього праздника на місці Христового Вознесіння. Після подій Воскресіння Ісус Христос кілька разів являвся апостолам і проповідував Боже Царство. Це було не видіння, це був живий учитель з тіла і крові, свідченням того, що Спаситель справді воскрес із мертвих і тим самим переміг смерть. Явлення Христа були свого роду підготовкою до Дня П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на них, щоб могли проповідувати воскреслого Христа всьому світові. У діяннях святих апостолів написано, що під час Вознесіння Спаситель був прихований хмарою, після чого здивованим поглядом учнів з'явилися два мужі у білій одежі. Вони сповістили про прийдешнє друге пришестя Христа. Ось що розповідає нам про Вознесіння Христове євангелист Лука. В той час Ісус, воскреснувши з мертвих, став посеред своїх учнів і сказав: «Мир вам!» А вони налякані думали, що бачать духа. Та Він сказав їм: «Чого ви стривожились? Чому думки постають у серцях ваших? Погляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я. Доторкніться до мене і глядіть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони з радості іще не вірили і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось їсти?» Вони ж подали йому кусень печеної риби, і, взявши, їв перед ними. І сказав їм: «Це ті слова, що я говорив до вас, бувши іще з вами, що треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, і в пророків та в псалмах». Тоді розкрив їм ум, щоб розуміли Писання. І сказав їм, що так написано, що треба було Христові страждати і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб у його ім'я проповідувалося покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, почавши від Єрусалиму. А ви є свідки цьому.
І ось я зішлю обітницю Отця мого на вас, ви ж сидіть у місті Єрусалимі, поки не зодягнетеся силою з висоти. І вивів їх ген до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. Ісус веде учнів до Витанії, місця, звідки Він увійшов до Єрусалиму, туди, де були його друзі – Лазар, Марта і Марія. Це місце його мук, і це місце, звідки він досягне свого остаточного призначення. І там він благословив їх. Благословення. Кожне благословення походить від Бога. Цей термін є фундаментальним. Від початку Бог благословив людину, а людина так і не зрозуміла цього благословення і відвернулася від нього. А благословення Боже полягає у тому, щоб творити добро, бо Він є словом, яке виконує те, що говорить. Отож разом із благословенням ми отримали звільнення від усякого рабства. Піднесені руки Ісуса – це повне благословення. І коли Він їх благословляв, відійшов до них і почав возноситися на небо. Христос піднімає руки. Це останнє зображення, яке ми маємо – піднесені руки. Піднесені руки – це знак молитви. Євангелист Лука дуже наголошує на молитві до Отця, тому що життя Сина – це спілкування з Отцем. Це любов, яка виражається у молитві. А тепер Ісус вже не молиться, Він тільки підносить руки, Він став молитвою. Як Мойсей, який саме тому, що стоїть з піднесеними руками, виграє битву проти своїх ворогів, так і ці піднесені руки є перемогою проти будь-якої ворожнечі. Далі євангелист розповідає, що учні поклонилися йому і повернулися в Єрусалим з великою радістю, і перебували весь час у храмі, славлячи і благословляючи Бога. Христос був піднесений на небо своєю божественною силою. Хмара, що приховала його від очей апостолів, була не засобом перенесення, а почестю божества, як і слава Бога Ізраїля у вигляді хмари наповнювала скинію. І покрила хмара скинію зібрання, і слава Господня наповнила скинію. Місце після його вознесіння стало місцем вищим від небес. Апостоли, розлучившись із Христом, насамперед запам'ятали його обіцянку: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Він всюди сущий і все наповняючий, завжди з нами і своїм божественним єством у світі, у церкві, в Євхаристії, у житті, у кожному людському серці. Вознесіння Христове зміцнює нашу віру, яка і полягає в тому, щоб вірити в невидиме. Великою заслугою апостолів було те, що вони через видиму людську природу Ісуса Христа увірували в Його божество. Але ще більша заслуга тих, котрі вірують у Нього не бачивши.
Блаженні ті, що не бачили й увірували. Вознесіння Христове зміцнює нашу надію. Вже той факт, що Христос людську природу возніс на небо, дарує нам надію, що і ми там будемо. Крім цього, сам Христос говорив: «І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». Вознесіння Христове пробуджує в нас любов до небесних речей. Апостол Павло говорить: «Шукайте горішнього, де Христос сидить праворуч Бога. Про горішнє думайте, а не про земне, тому що де ваш скарб, там буде і серце ваше». А про те, що Дух Святий є та сама любов, що спрямовує нас до всього небесного, говорить Божественний Учитель своїм учням. Краще для вас, щоби я пішов, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а як піду, то пошлю його до вас. Вознесіння Господнє – це приготування для нас місця у небі, а життя Ісуса Христа є відкупленням людства для неба і прикладом життєвої дороги до Царства Небесного. Йду приготувати для вас місце. Це слова Ісуса Христа у Євангелії. Небо, про яке йде мова у святій Євангелії, не є синім небозводом, це не є зорі чи хмари, це небесний Єрусалим, Царство Боже. Духовний досконалий світ Господа Бога є престолом Його, вічним перебуванням святих у невимовній радості і любові до Бога. Царство Боже є покликанням, прославою і вінцем для людини. Після свого Воскресіння Ісус скріплює віру своїх учнів і водночас дає їм завдання – бути Його свідками аж по край землі. Це завдання стосується також усіх, хто вважає себе християнином. Бути свідками Ісуса Христа, батьки для своїх дітей, даючи їм приклад своєї любові, християнського життя і прикладом праведності. Бути свідками Ісуса Христа на своїй посаді, працюючи чесно, не зловживаючи своїм становищем, бути свідками Ісуса Христа не тільки у храмі, але кожної миті свого життя, пам'ятаючи, що Він завжди і всюди присутнім. Від нас залежить, чи продовжимо ми Його історію, живучи як брати та сестри, примирені з усіма завдяки дарові Його любові. Тепер Він відходить у славу Отця, де ми приєднаємося до Нього, прямуючи Його шляхом.